Це от президентську програму.
А, да, ми розмовляли з цим.
Національна програма національно-духовного, національно-патріотичне виховання українського народу та єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, Національного гетьмана України.
Супер.
Хто національний гетьман, я не знаю, ви спитайте.
Доробимо, так?
Ви її спочатку прочитайте, на пам'ять вивчіть, а потім додавайте.
Так. Я зрозумів.
А потім несіть начальнику штабу, от генералу, щоб провірив.
Ну, у нас він спеціаліст.
Ні, не понижуйте звання.
Ігор Олександрович, ви як спеціаліст повинні прочитати.
Чудово, чудово, да. Вивчимо, безумовно.
Так, і що я ще хотів, панове, указ, от, щоб ви не думали, що я тут національний хліб їм просто так. Національний гетьман України. Указ номер 25 Національного гетьмана України від 21 січня 2025 року, місто Київ. Національний гетьман України українських земель оголошує вам, великошановний і благородний лицар української нації, національний граф, генерал козацтва Анатолій Федорович Пилипенко, велику патріотичну подяку за високий особистий український національний патріотизм, великий внесок в розвиток національного козацтва, національну оборону України та нагороджую вас.
Так, а чого не вручають?
Ну, шеврони, що впаде.
Да, от страху чи що?
Так, ну і сама нагородна зброя.
Від хвилювань.
Сама нагородна зброя – це особистий кінжал для захисту. Поки що президент не прийняв рішення озброїть козаків.
Під час війни.
Да, ну ми от даримо такий кінжал, щоб ви носили, щоб ви это, дозвіл же диплом.
Так ми дозвіл зробимо. Ну.
Все на мене валіть, якщо що.
Угу.
Анатолій Федорович, дай 2 гривні.
От.
Да, зараз, зараз.
Не, можна копійки.
Ой, батюшки.
О. І тут тризуб, це наша національна зброя, і напис від національного гетьмана України і українських земель, великому нашому генералу армії козацтва Анатолію Федоровичу Пилипенку.
Готов прийняти таку нагороду, шановне товариство, готов служити вітчизні України та козацтву і козацькому народу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, шановне товариство.
Я поки сховаю, щоб ти не прийшовся.
Я хочу сказати, що, чесно кажу, я, Леонтійович, я до душі стурбований такою нагородою.
Ну, якщо сало будеш різати, то ти, щоб ніхто не бачив.
І хочу вам перше подякувати, що ви, мабуть, думали, що ви робите, так? І я дуже вдячний вам за таку нагороду. Я готовий служити вірою і, як кажуть, і правдою козацтву України. І я хотів би, щоб ви згадали ще про орден Христа Спасителя. Я вас пам'ятаю з тих часів, які я є членом, до речі. Я хотів би, щоб ви розказали історію на сьогоднішній день, які там справи сьогодні. Добре?
Хорошо. От ручку вам передаю. От нашого родича, от Байдена.
Та ви що?
Це, знаєте, був гетьман Байда Вишневецький.
Ага.
Так от Байден його родич.
Ну, та й приємно.
І якщо ви бачили фотографію його сім'ю, це на лице ваші брати і сестри, ваші,
Леонтій, може так задвинути і воно пролазить.
Молодець.
Байдуже, навіть.
твої, да. І тут якраз ми випустили ручку з ним.
Я думав, Байдена президента, да?
Да?
Ручку з ним написано «Україна 51».
О,
Американці написали. А що вони
родич.
Це ми якраз 50 років відмітили, зараз
написали, американці?
Да.
51-й пішов.
Україна 51 штат.
Супер, буду хранити.
Ну, зараз нам некоторі перебивають.
Буду хранити.
Ну да.
Да, это щоб ви свій розум викладали на папір.
Канадцы стали в чергу. В чергу канадцы стали, канадійці.
А?
Канадійці, кажу, їх Трамп поставив в чергу.
Ну, думаю, переб'ють, да, переб'ють. Ну.
Да.
Що ви ще шукаєте там?
Так, ну тут візитка ще моя, щоб ви знали мій телефон.
Полотенце, рушничок, там зубна щітка, чемоданчик такий.
І тут в
Короче, тривожний
Милиця.
конвертах,
дипломат, чемоданчик.
Тривожний чемоданчик.
да, в конвертах грошики на молоді.
Да? А.
Якщо будеш за них горілку покупати,
Тратити не треба.
Сейчас каву закажем, проп'ємо. А, на море, да?
да.
На молоді. Тобто ви віддаєте, вони назад повертаються.
На море.
Ви платите, вони назад повертаються.
Да, баронеса, я нічого не забув у вас.
Про орден Христа Спасителя.
А?
Про орден розкажіть.
Христа спасає.
А, в 12-му році, коли, згадайте.
А, правда. Ну, я багато орденів за рицарів зареєстрував і хотів підтягнути козацтво, щоб вони дійшли до рицарів, до лицарів.
Орден, да? Микулинського, Ракуленка, там багато да.
І,
В Харкові Микулинського, в якому це році було, ми якраз презентували.
ну, якраз ми там його засновували.
Да, з вами презентували там.
Да. Це архистратига Михаїла.
Микулинський тоді. А Михаїло, да.
Да. Ну, ви знаєте, налетіло на нього все КГБ, все ФСБ.
Я, да.
Так, дайте програму, я сховаю. То воно.
Ну нічого, вони хорошо працювали там, в Львові і так далі ми їздили.
Да.
Посміялись <laughs> сотрудники. І все вийшло, так сказать, в козацтво. Ну, така була людина в козацтві, що зробиш?
Ну, правильно сказав. Ну, це був не я.
Да, це ми не допрацювали, що надбавки нема.
Ну, це був не я. Не я, не я.
Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, і, як кажуть, сини і дочки Бога. Ми, українці, відрізняємося від усіх народів тим, що ми сини і дочки Бога. Да, це важко признати, що ти син Бога. Ну, треба молитися, і Господь це. Я скажу, у 12-му році, коли я отак обідав з королями Європи, і вони кажуть, що у вас нема порядку в державі, тому що у вас нема короля, нема царя, нема гетьмана. Гетьмана ви з'їли, вигнали гетьмана.
Вигнали.
Що я прийшов в музей гетьмана, дивлюсь, точно вигнали. І мені Моніка Марія фон Габсбург, а вони українці, рекомендувала от возглавити от українську націю. Я, звісно, боявся, тому що, ну, я військовий, мене 46 років лякали, що заберуть пенсію, там то не звільнять, розжалують, ще щось зроблять. Ну, особливо ті, хто в Генеральному штабі працював, вони спеціалісти там залякувати всіх. І ми боялися, служили в совєтській армії. І що, я погодився, ну я думаю, гетьманів багато було в Україні, а національного гетьмана не було. А перед тим мені приснився сон, і я не вірив в Господа. От, і до мене явився Господь Ісус Христос і благословив.
Бачите.
Тому я погодився і взяв на себе. Да, за ці роки, з 12 років я, звісно, постарів, але зате я вспів підготувати націю до такої боротьби. Я скажу, якби не я, національний гетьман України, хіба ми могли б провести такі операції, як операція по захисту Києва, захисту Сум, операція по захисту Чернігова, Харківська операція, операція Херсонська. Ну, я скажу, мене порадували всі.
Курск, Белгород, Кубань і Ростов.
Я думаю, не зря я багато років викладав в Академії Генерального штабу Національної академії оборони України, щоб підготовити таких офіцерів. От. Ну, я скажу, такого стовпа, як наш дорогий <clears throat> Анатолій Федорович, який тримає націю і готує патріотів багато років, звісно, в Україні
Да багато.
один є, але я про нього не скажу, щоб Він сидить.
Так ви ж сказали, не скажете.
Ми з ним, не скажу вже, ладно, ми починали в інституті, там робили перший
Спасибі. Дякую. Так.
Да, это старейший.
інститут козацтва.
Були діла і в Харкові кругом, да.
Я скажу, багато зробили для цього, щоб... Тому я, як національний гетьман України, українського народу, і об'єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, ну і написав в скобках Національного гетьмана України.
100%. Угу.
І ця програма спрацювала. Я написав молитви президенту, і він, дивлюся, от, кстати, так же я про вас YouTube дивлюся. Я вас люблю дивитися, ви там, кстати,
Дякую. Дякую.
Ну, ми читаємо, читаємо, читаємо.
хороші речі багато вчите народ, тому що я хочу сказати, а ви вже, дивлюся, сказали.
Да ви що?
Я думаю, якось так обганять національного гетьмана, воно не хорошо, но
Ну це ж добре, що у нас.
Скоро буде так, ви тільки подумали, ми вже зробили.
враховуючи, що ви...
Отож бо.
Я подумаю, генерал вже виступає, вже все розказав, вже мені якби і виступати нельзя. Тому і написав я молитви з благословення Господа Ісуса Христа за українську націю, заставив церкви молитися за українську націю, бо ніхто не молився. Написав молитву за президента Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, і він після того дає указ про землі українські, указ дає. І от зараз Курщину освобождають, це ж мої землі, виходить, національного гетьмана України і українські земель. Там на українській мові розмовляють.
Да. І назви там українські.
Да, все.
Да.
І Суджа була цілий місяць чуть більше столицею Української
Да.
Да, Української Республіки.
Республіки.
І плюс це ж столиця Слобідського полка,
Угу.
Сумського. Ну, да, там даже двох чи трьох сотень.
Казацтво.
А що таке дві-три сотні в полку, це ж вже почти півполка.
Безумовно.
Ну, это одна третина.
Так, <clears throat> да, тому я цього стовпа української нації, який мені допомагав, не знаючи, що він мені допомагає. Ну, я спеціально казав, щоб тобі гроші не платити за це, розумієш? Я скажу, допомагаю, давай могорич став ще щось.
Ну да.
О, тому довго думав, що і як тебе наградити, друже мій.
О, Боже.
Понимаєш, ну, пробач, національний гетьман трохи бідненький, казни нема, народ не жертвує. Ну, це почали жертвувати, ти знаєш, я теж от з вас взяв приклад, відкрив канал
Переходьте до академії, там гроші є. Да.
Угу.
на YouTube, почав говорити. Прислали 360 гривень на підтримку національного гетьмана.
Вот так вот.
То я думаю, це ж уже ж...
Кошмар. Это держава чи що?
Ні,
Ні,
А, народ.
народ!
люди дивляться.
Народ уже 360.
Это я прослухав, вибачте.
О. Я думаю, так, що Ну, я подумав, а скільки ж вам присилають? Ви ж...
А справа в тому, що в мене благодійний фонд і присилають благодійний фонд, те що мені не дістається.
А, ну, я
Чомусь.
Ні, ну там же якісь проценти є, ну от.
понял, то есть ви... Так слухайте, у мене є благодійна організація «Національний меморіал», так
Не переходим на личности. Да.
Ну,
Грошей всім хватає.
називається.
чудово, да.
Я написав програму «Національний військовий меморіал».
Угу.
Получив, ну, я всім президентам цю програму клав. І тільки от Порошенко попитався щось таке, ну, Зеленський, дай йому Бог здоров'я, прийняв рішення, виділив своїх грошей мільярд 860 гривень і
Да ви що?
Оцю програму?
виділив 207 гектарів землі в Гатному.
Ага.
Да, все КГБ і СБУ побіжали мішати, що там воно не підходить.
Это під що?
Село там по 500 гривень платять, щоб виходило на забастовки, що там вода. Та викопайте ви там рів, озеро викопайте, то нема вже води.
Ага. Так що на цій землі буде?
Ну що, Національний військовий меморіал української нації.
Чудово.
Ну,
Чудово.
Так.
так вона буде
Меморіальне кладовище.
Тільки треба контроль туди.
відпрацьовуватися буде.
А?
Контроль.
Буде відпрацьовуватися чи вона вже є?
Царичанці їй теж землі дуже багато, а вони дачі построїли.
Уже працює, вже є державне підприємство Національне військове меморіальне кладовище.
І на цьому весь
Що тут
А,
теж робить
так
я понял.
не один.
назвали вороги України. Ну як воно у нас у державі, от я хочу сказати козакам, чому ви не допрацьовуєте?
Хлопців, героїв там будуть хоронити.
І чому ви не можете об'єднатися? А я з вами не можу об'єднатися. Тому що, ну, я князь старий київський. Мої родичі піймали солов'я-розбойника на лівій стороні, і їм князь віддав масив лісний.
Берега.
Моя фамілія така.
Так.
Проспект там лісной, метро лісное, все. Прийшов у нас умний Кличко, з яким ми служили в Середній Азії, з батьком його, все-таки Кличко.
Да, підполковник.
І перейменував.
А, йому в Німеччині генерала дали.
Представте, що перейменував масив лісний, який носив ім'я древнішого бога української нації, Київської Русі, перейменували масив лісовий.
Ну, тоді вже дали, понимаєте. Ну,
А хто такий лісовий в нашій міфології? Та це той, що з рогами, з копитами і з хвостом отакий.
Леший, леший.
О Боже.
А потім воно, що там стріляють на цій лісовій, що там на базарі гранати кидають, що там на бабу падають козаки, що там криміналітет такий. Да бо що бесовськими словами називають наші вулиці, города і все остальне. Ви подивіться, як перейменують.
Да.
Це що? Я от хочу написати зараз на президенту, що вступили ще хитріше, ми створили ще один орден.
є над чим працювати.
На зло москалям.
Ракуленко в мене жив, ми потім зробили теж орден.
На зло москалям ми зробили ще один орден, орден Христа Спасителя.
Да, було таке.
Філарет благословив.
Да, і, да, Філарет, ні, благословив нас Папа Римський, і мене благословив кращим офіцером України і національним гетьманом.
Ага.
Нас Варфоломій благословив Ще до цієї бумаги, яку дали нашій церкві Томаса. Ну і саме себе ми благословили і так хитро провели цей орден, що зараз нам він став якби державою рицарів України, козаків України.
Нас збирали Михайловської церкви, пам'ятаєте?
Да. Ну, тож Михайлова церква, це ми її там зробили, там Данило пам'ятає, і Філарет благословив головним офіцерським храмом, ту, що біля Генерального штабу.
Да.
Так.
О, Святої Покрови церкви. Я там хрести встановив все, да.
Я добре пам'ятаю ті часи, пам'ятні такі були. <clears throat>
Так от зараз це так продвинулось, що нам в ООН з благословення Папи Римського дали кабінет для нашого Великого князя, дали два кабінети для наших послов.
А він працює ще?
Да, там в Америці зараз. І ми там маємо дорадчий голос. І можемо підходити до когось і казати.
І дружина його також.
І дергати за вухо.
Да.
І дружина, да.
У нас сімейний там підхід, все.
Ну, я зрозумів.
О. Так що з вашої легкої руки, бачите, як ми освятили в тому храмі. І от ми якраз там освячили документи, де ми проголосували, і там була у нас проблема яка, що в нас прапор збігався з прапором Папи Римським.
У нас було таке. У нас було там 7 чоловік.
І він нам от відповідає, ми не можемо вас в виді держави взяти в склад ООН, тому що у вас прапор з Папом Римським. І ми ото поїхали до Папи Римського, ото на фотографії, що я візитки дав вам, то що.
Угу.
Ото я там якраз в храмі, головному храмі Папи Римського, то якраз я там після освячення Папи Римським і прапора, і дав нам дозвіл, що і прапор.
Ну, то
Так, ну і що, дорогі друзі, я дуже багато говорю, але я хочу цей от пакет з дарунками, нагородами передати Анатолію Федоровичу.
для мене велика честь отримати такий <clears throat> дипломат.
О. От.
Так, велика ще раз подяка вам в першу чергу, шановне товариство. Я хочу сказати, що і вам велика дяка, що ви зі мною сьогодні. От. Будемо працювати і щодо розвитку козацтва хотів би в першу чергу. Тільки до розвитку козацтва, до його єднання, об'єднання, до роботи. Скільки у нас тут залишилось часу до такої роботи, скільки у нас є сил, ми будемо працювати.
Ну, я скажу, пробачте, Анатолій Федорович, да, ти как бы сказать, должен сказать.
Да нічого, все нормально, да.
Ти ж должен сказать, як ти національного гетьмана поважаєш, правильно?
100%.
Я вам скажу, мені потрібна ваша допомога яка? Я от з 12 року, скільки це років? 10 років вже я національний гетьман.
12 років.
12. 12 років, да. Я не можу добитися єдиного.
Щоб українці правильно випивали і правильно закусували. Оце я не можу добитися, я не можу нав'язати нації, вернути ці гени, розбудити їх. І думаю, може, ви разом поможете. Поэтому, що треба?
А то для академії якраз і треба. Да.
Що надо? Оце академії, да.
Хороша тема, да.
Академії якраз треба написати труд, як треба правильно вживати горілку.
Так.
Ну, самогонний апарат.
І ще і ще
Казацкий этикет, казацкий этикет.
Да.
100%, як треба вести себе
Да.
О, да, ви.
за столом і таке інше, це є етикет.
Да.
Але треба підкреслити, якщо в формі, то так, а якщо без форми, то можна по-всякому.
А это казацкий.
Не,
И прошу заметить,
Поэтому
немає.
желающих написать это будет очень много.
Да.
я хочу так сказати, за вновь нагородженого освяченою особистою зброєю від національного гетьмана України, генерала козацтва Андрія Федоровича, давайте піднімемо всі рюмки і скажемо: Гей!
Буйно! Гей!
Да!
Буйно!
Гей!
Буйно!
Гей, гей, гей! О!